Лежить вівчарка, сторожує. Отакий він сторож. Так, хлопці, всім привіт. Хто перший раз на каналі, нагадую, я Андрій з Харкова. Займаюсь тим, що виготовляю моркви до дровоколів, вали до дровоколів, готові дровоколи. Так, ось мій вайбер. Всі бачите, 066 471 9200. Також є така інформація. Чого ви моркви не купуєте? Жарко на дворі, так ви то саме. Є в мене на продаж моркви, є усе. Зима скоро, так що, хлопці, запасайтесь. Ну це не о том річ. <clears throat> Маю на продаж два компресора. Зараз вам покажу. Ось один такий. Так, ціна бачимо 3,5 тисячі гривень. Відправлю по предоплаті. Хоч новою почтою, хоч якою. По предоплаті. Так, дивимось, що тут є. <clears throat> Є манометр. А це дядько щось робив, хоч це не дядько, а діду робив, типа, та що це, редуктора стоять. Верніше, один редуктор стоїть з, наверное, углекислотний чи щось таке. Все, мотор невідомої потужності. Ресівер, ну, не знаю, літрів мо 25. Камазовський чи Зіловський. Це, до речі, народний компресор. Що ми тут бачимо? <coughs> Ми бачимо Зіловський компресор. Ось тут фільтр стоїть. Це, до речі, якщо воду підключати, якщо довго там він працює, підключили сюди воду, головка охлаждається. Ну, як рідне охлаждення на автомобілі. Так, оце такий невеличкий бачок з кришечкою. Сюди заливаємо масло. Заливаємо масло, ну воно видно не видно. Зараз і воно вон по трубці пішло до рідного штуцера смазочного. Ну, як має бути на авто. Тут щось намудровано, нахімічено. Ну що, трошки переробить, трошки те саме, та й буде вам. Він повністю робочий. Повністю робочий. Шланги, звісно, немає.
Ось. Ось так він запускається. Однією рукою невдобно, але зараз будемо щось пробувати. Так. Ну там, до речі, ручка он є. Що ми робимо? Мотор приподняли, бо мотор більш всього, що перемотаний на однофазну сеть. Підняли, така кнопка. Чик, запустили. Гаркотить. І ось опускаємо мотор. Все. Пішло работать. Пішло работать, воздух дме. Затикаємо воздух. Дивимось на манометр. Бачимо, що давлення піднімається. Це знімаю все без перемоток в режимі, як воно є. Все. То круте, то стоїть, то гаркотить. Все бачимо, давлення йде. Ну, колесо накачать там, чи ще що-небудь хватить. Ну, вже шестерка. Сім і починає він дергатися, бо треба ремінця натягти чи щось там зробити. Так. Семи вам хватить. Все, відпускаємо. О. Все, є, виключив. Фу. Все, повністю робочий. Ось провід від нього. Це я показую, що він 220 включається. Все, витягли. 3,5 тисячі гривень, він поїхав до вас. По предоплаті. Предоплата на дорогу чи як там. Бо він, курва, важучий. Я її еле витяг сюди. Ну, кілограм 60, я думаю, точно є. Даже если по 50 гривень за кілограм, як продають там, нормально. Дивимось далі.
Отакий ще є дракон. Так, сразу показую ціна. Це 700. Підожди, це що? 709 обертів. Це на оцьому валу. При цьому шківу. Так, не важно. Дивимось. Теж чи зіловський компресор, чи шміловський. Ну, балда на ньому трохи не така. Ось тут якісь ще перепускні клапана. Тобто той компресор працює в парі з пердунцем, так скажем, солдатик, пердунець. А цей, типа, сам перепускає при якомусь там давленні. Система мені невідома. Ну вона є, вона працює. Як вона працює, я не знаю. Так, компресор. Це, до речі, шланг так само зроблений, як на тому, для заливки сюди масла. Що тут ще є? Двигун невідомої потужності, господи, як воно. Манометр теж зіловський, камазовський, не знаю, з якоїсь совдеповської техніки. Так, балон 50-літровий, пропановий. Ну, народний компресор. Отакий ящичок є з конденсаторами. Вставлено, де воно? Вставлено, господи, ось воно вставлено. В сеть, в мережу 220 вольт. Ось так він виглядає зі сторони. Продається із шлангом. 20 метрів шланга. З быстросъёмом. Ну, шланг такий. Работать будет. Ось такий тут є колектор невеличкий. До речі, воно там поглушено, то я робив для того, щоб під'єднувати ще два балона, там машину красив таке. Хватало. Ну, тільки з охлаждением. Охлаждение там трошечки. Водичка капає і воно не гріється тоді. Три балона працює чітко. Машину можна красити, там 6,5 держить. Ну, звісно, що працює він тоді 6,5 без остановки. Ну, то таке. Ось. Запускається він трохи по-іншому. Ось така педалька.
Натисли, мотор піднявся, як запустили, кинули. Так, дивимось. До речі, тут воздух я завжди оставляю, бо, блядь, коли світу немає, очень хорошо. Прийшов ось, кран такий, відкрутив. Ну і вже колесо можна накачати чи ще що-небудь. Тобто це давлення, яке зараз в ресівері. Скільки тут? 5, да десь 5. Спробуємо запустити. Педаль нажали. Кнопка. Ну, то всім відомо. Педаль відпускаємо. Ну, бачите, при давлении 5 атмосфер запускається, стартує. Ну і пішло потроху підніматися. Все воно чітко працює. Ну, звісно, народний компресор. Все, хватить вам балачок. Тобто виключили. Навряд чи хто. Закрутили. Все, є. І коли ми прийдемо на утро, якщо колесо спусте в мене або в мамки, <coughs> відпустили той вентиля та підкачали сразу колеса. Та й такого навіть колеса можна підкачати. Пустого. Все, хлопці. Ціна така. Вайбер мій ще повторюю. Вайбер, телефон 066 471 9200. Дзвоніть, пишіть, відправлю тільки по предоплаті. Бо дуже дорого, важке. Все, хлопці, дякую за перегляд, пока. І собачка мій теж каже вам до свидання.